Раси діляться на нижчі та вищі, і наше завдання на землі – сприяти перемозі кращої, сильнішої раси, яка повинна підкорити гіршу і слабшу расу. Так Адольф Гітлер розмірковував про світовий устрій в одній зі своїх книг. Більш сильна раса, на переконання тодішнього німецького лідера, це раса арійська. Фюрер свято вірив, німці – прямі спадкоємці аріїв. І саме німці, як справжні арійці, просто зобов'язані підкорити собі усі інші народи і таким чином урятувати людство від загибелі. Як розплатилось людство за такі уявлення Гітлера, усі дуже добре пам'ятають і досі.
Він використав арійську ідею, тому що вона несла в собі силу. Вона мала певний авторитет.
Хто ж були ці арійці? Чому Гітлер вирішив використати їх у своїй політичній боротьбі? Чому він маніакально вірив у надприродну могутність арійців? На ці питання після Другої світової війни відповідати стало дуже неполіткоректно. Після вбивства десятків мільйонів людей світ просто вирішив забути, стерти із пам'яті усе, що стосувалося арійців та їхнього особливого внеску у розвиток нашої цивілізації.
І це були ті арії, які потім рознесли цю культуру катакомбну по всьому світу, в тому числі дійшовши на сході до Японії у вигляді айнів, до Китаю у вигляді північних білих, умовно, культур яньшао та інших, і до всієї Європи, в тому числі заснували грецьку цивілізацію або грецьку культуру.
Можливо, тому нацистські вожді так хотіли бути головними арійцями. Але є ще одна причина. Уже ні для кого не секрет, що Гітлер хворобливо вірив у прадавні сакральні знання предків. Вони мали допомогти йому завоювати весь світ.
Любая власть, то ли в прошлом, то ли современная, кроме традиционных методов политической борьбы, всегда старается заручиться поддержкой неких высших сил. Вожди, диктаторы, президенты – всем нужна абсолютная власть, которую могут дать сакральные знания предков. Однако, кроме неограниченной мощи, они могут принести и большое горе. Если древние арийцы со всеми своими знаниями способствовали развитию всего человечества, то их идеи в интерпретации одного фанатика поставили на грань вымирания целые нации.
Ну, від нас часто ж приховується, що влада будь-яка і в будь-якій державі користувалась певними якимись окультними знаннями. Ми знаємо, що не тільки Гітлер користувався цими знаннями, але й Сталін. Візьміть хоча б в 30-х роках вказівка Сталіна перекласти російською мовою таку книжку про управління державою, яка з Індії йде, це Артхашастра, наприклад. Навіщо цим керівникам було це? Вони там шукали, звісно, якихось механізмів, які, можливо, відомі людству вже дуже давно.
І свастика як символ націонал-соціалістичної партії на прапорі Німеччини теж з'явився не випадково. Гітлер запозичив її із прадавніх індійських текстів, де вона була символом благополуччя. Сам фюрер вважав, що цей знак символізує боротьбу за панування арійської раси, і вірив, сварга несе певний секрет, що дозволяє керувати історією. Також відомо, що велике значення для нього мав і напрямок руху свастики.
Є два типи сварг. Є сварги за годинниковою стрілкою і проти годинникової стрілки. Оце сварга за годинниковою стрілкою. Це так звана наступаюча, атакуюча сварга. Вона символізує розвиток вперед, охоплення або освоєння нового простору, освоєння невідомого. Це чоловічий напрямок, чоловіча сварга. Такого типу сварги вони використовувалися, наприклад, на грудях Будди їх зображали саме за годинниковою стрілкою, тому що це ніби як атакуюче чоловіче начало. Протилежний напрямок – це оберігаючий варіант, оберігаючий напрямок, гармонізуючий, і він вважається ніби як жіночим. Тому його зображали на статуях богинь, богинь плодороддя в першу чергу, і зображали, наприклад, на іконах.
Що ж це за такий символ і кому він належить? Найпоширеніша версія, як було сказано раніше, має індоарійське походження. На свастику натрапляють у найдавніших друкованих текстах світу на санскриті. Є вона, зокрема, і у Ригведі. Ця збірка релігійних гімнів є найдавнішою пам'яткою індійської культури. Її написали у другому тисячолітті до нашої ери.
Если это символ индийский, тогда как объяснить изображение этого же знака, которые находят археологи по всей территории Украины? В частности, изображение свастики было найдено в Черниговской области. Она была отчеканена на костяном женском украшении, которому 25 тысяч лет.
А що ж було у цей період в Індії? За даними істориків, на той час культура тут лише почала зароджуватись. Про це свідчать перші печерні розписи, які знаходять у Гімалаях та Центральній Індії. І свастик тут не було навіть близько.
Арійські племена принесли його і в Індію. От, а у нас він фіксується. От у нас фіксується в добу пізньої бронзи дуже багато. Це зрубна археологічна культура, якою, до речі, я і займаюся. Це рання іранська археологічна культура. І там найбільше посуду, декорованого саме свастиками від 1 до 10-12 свастичних знаків.
В 20 веке крест с загнутыми лучами стал символом насилия и разного рода радикализма. Им пользовались как фашисты, так и американские расисты из Ку-клукс-клана. Сейчас свастику мы знаем исключительно как негативный знак, но еще до начала Второй мировой войны она имела совершенно иное значение. И это можно увидеть даже на предметах украинского народного промысла начала 20 века. Ее вышивали на рубашках и коврах, рисовали на украшениях и предметах быта.
Проте у 40-х роках свастику викинули, вирішили забути і стерти з нашої пам'яті. Вимушена амнезія затяглася уже на 70 років. І так, скоріш за все, тривало б і далі, якби не сенсаційні наукові відкриття, зроблені останніми роками. І провідну роль тут зіграли не історики, а наука генетика. Саме вона з'ясувала, що історія людства зберігається у самій людині, а точніше у її генах.
Прочитывая ДНК, находя сходство и различия у разных народов и выясняя, какой народ, когда произошел, в каком месте планеты и какой другой народ был его родоначальником.
ДНК-генеалогія за останніх 5 років перевернула уявлення людей про минуле. І завдяки новим відкриттям може вирішитись і багаторічна суперечка, яка напряму стосується України. Справа в тому, що деякі історики стверджують, українці прямі нащадки арійців, а ті генетично пов'язані із трипільцями, що мешкали на нашій території понад 7 тисяч років тому.
Коли ми говоримо про трипільську археологічну культуру, це є матеріальне підтвердження існування на цій землі арійської раси і арійської цивілізації.
Інші вчені упевнені, трипільці і арійці абсолютно не пов'язані між собою культурами. Перші жили у матріархальному суспільстві, у других на головних ролях був чоловік.
Це принципова різниця між ідеологією трипільців і ідеологією цих арійських племен. От, ну, не кажучи вже про те, що арійські племена виходять після Трипілля, коли зникає Трипілля.
Остаточно з'ясувати, як же було насправді і хто має рацію, можуть уже найближчим часом за допомогою досліджень ДНК українців. Які відкриття чекають на нас, складно навіть уявити. Але вже зараз можна припускати, попереду революція в українській історичній науці. А світову історію генетики вже переписали. Зокрема, встановили, наші з вами пращури, тобто люди сучасного типу, мали чорний колір шкіри і є вихідцями з Африки.
Изучение разных групп народов, уже изучено сотни народов на планете, и анализ их последовательности ДНК с помощью сложных компьютерных программ привел генетиков к выводу, что все разнообразие человечества, которое сейчас существует на планете, возникло от одной небольшой группы, которая называется у ученых популяция. Она действительно, эта популяция жила в Африке. Когда примерно 200 тысяч лет назад.
З 2008 року учені досліджують і ДНК українців з різних регіонів. Уже обробили дані з більшості областей на заході, сході і у центрі та півдні країни. Робота ще триває, але загальна картина уже вимальовується, і побачити її ви зможете трохи згодом.
Теперь история любой страны мира может измениться в любой момент. И Украина не исключение. Новая информация, которая открылась науке, должна помочь выяснить, какие люди заселяли эти земли, существует ли генетическая связь между трипольцами и ариями, и имеем ли мы, современные украинцы, к ним какое-то отношение.
Для того, щоб відповісти на ці запитання, потрібно зануритись у глибину віків за допомогою археологічних знахідок, відкопаних на території сучасної України. І за логікою, починати варто саме з трипільської культури, оскільки старіших матеріальних залишків із масовим використанням тих же свастик у світі просто не існує, аналізувати більше нічого. Тому підемо слідами трипільців і побачимо, куди ж вони нас приведуть.
Доказова база того, що трипільці – це перше джерело духовне і сакральне аріїв. Дуже просте. Якщо ти знайшов сваргу, значить там пройшов арій. Якщо там пройшов арій, там повинна бути сварга. Сама рання сварга світу на глині в трипільській культурі. Їх сотні, тисячі і так далі. В даному випадку тарілці, грубо кажучи, 6,5 тисяч років, це десь п'яте тисячоліття до Різдва Христового. Знайдена подібна тарілка була на території трипільської культури археологічної, одного з поселень. І тут, чому ми її взагалі акцентуємо? Тому що тут абсолютно класична свастика, яка виглядає як та свастика, яка потім використовувалась Гітлером і яка існує в дуже багатьох періодах. Але, що дуже важливо акцентувати в даному випадку, це свастика, потім вона тут в двох місцях, вона по центру йде і вона йде зверху. Це свастика, яка на глині, сама рання в світі намальована на глині.
Трипільці вміли обробляти землю і збирати врожай, розводили свійських тварин, вміли прясти і виготовляли глиняний посуд із досить складним орнаментом. Їхня цивілізація успішно розвивалась 1500 років, але чомусь загадково зникла. Так само, як прадавні народи Північної Америки – ацтеки, інки та майя. Цю таємничу сторінку історії датують 2500 роком до Різдва Христового.
Коли зникає Трипілля. Десь впродовж першої чверті третього тисячоліття до Христа, це вже по так звані посттрипільські культури, виродження цих трипільців. Далі вони зникають, вони не залишають археологічно фіксованих слідів по собі. Тобто ця лінія розвитку, вона переривається.
Почему так произошло? Куда могли исчезнуть тысячи людей и сотни городов? Неужели они могли раствориться бесследно в лесостепях Украины? Но почему тогда элементы их культуры мы встречаем у других племен и народов, живших здесь позже? А может быть, действительно трипольцы с арийцами, а арийцы со славянами – это звенья одной генеалогической цепи? Повод делать такие предположения нам дают события, которые происходили в Европе почти 70 лет назад.
22 червня 1941-го Німеччина напала на Радянський Союз. До кінця року німецькі війська окупували майже всю територію України. І одразу ж на загарбаних територіях почали археологічні розкопки. Керувала операцією спеціально створена організація Аненербе. Вона вивчала традиції, історію і спадок арійської раси.
Вони привезли сюди археологів, і ті почали шукати сліди цих перебування тут аріїв. Це готські могильники, особливо в Криму їх багато з відповідними, черняхівські могильники. А для бронзового віку це культури, поширення культур шнурової кераміки. Вони тут знайшли археологічні культури, де була використовувалась свастика, давні іранські, бо це символ дійсно іранський, арійський символ свастика.
Проводили розкопки курганів різноманітних. Як відомо, на території, власне, Північного Причорномор'я певний час існувало серед великої маси народів, які проходили через Північне Причорномор'я, був германський народ, готів, от, які залишили там по собі якісь матеріальні свідчення, які цікавили цей Аненербе.
Фахівці з Аненербе прагнули встановити контакти і отримати знання древніх цивілізацій. Ще до війни у пошуках сокровенних знань Гітлер спорядив експедицію у Тибет. Він вважав, що саме звідти походить арійська раса. У Гімалаях фюрер також сподівався знайти підземну містичну країну Шамбалу. Там нібито і жили мудреці, хранителі таємниць, що дають силу і фантастичну могутність. Але через 2 місяці маги з СС повернулись до Німеччини. Більше їх туди офіційно не відряджали. Чому вище німецьке керівництво відмовилось проводити свої дослідження? Можливо, не знайшли того, що хотіли, а може, дізналися, де насправді слід шукати древні сакральні знання.
На всіх окупованих Німеччиною територіях йшов Цілеспрямований, надзвичайно масштабний культурний грабунок, власне, грабунок всього, чого можна було. Тому пояснювати, що вони шукали більше, то, що створено цими окупованими народами, чи то, що підтверджує арійськість німецької нації, тобто це важко насправді.
Що саме виявили нацистські археологи, скільки могильників тоді розкопали і куди все це вивезли з України, достеменно ніхто про це нічого не знає. Але з впевненістю можна говорити, німецькі чародії з Аненербе, якщо не точно знали, то принаймні підозрювали. Арійська раса зародилася саме на східноєвропейській рівнині. І знахідки різноманітних трипільських та арійських предметів із зображенням свастик давали всі підстави вважати, що копають німці у правильному напрямку. Сьогодні вже відомо, нацисти не помилялися у своїх здогадках.
Більша частина європейських вчених вважає, що територію розселення аріїв, які входили до індоєвропейської спільноти племен, була величезна територія Євразії, ну, приблизно від кордонів сучасної Західної Європи до Уральських гір. Ну, ця територія позначена безумовно умовно. Тому, коли ми говоримо про територію поширення аріїв і про їхню батьківщину, ми повинні враховувати, що їхньою батьківщиною, по суті, є оця вся величезна територія.
Якщо більшість учених щодо прабатьківщини аріїв спільної думки дійшли, то питання їх кровного зв'язку з трипільцями досі викликає суперечки. Історія завжди залежала від політики, бо за її допомогою будують ідеологію. Через це історичну правду часто просто приховують або свідомо викривляють.
Є причини суто наукові. Наукові школи завжди між собою конкурують. І не завжди перемагає та школа, яка ближче до істини. Друге питання ідеологічне і навіть політичне. Іде боротьба за територію. Україна територія дуже така благодатна, дуже ласа. І для того, щоб завоювати цю територію, потрібно підрізати корінь, енергетичний корінь народу, який на ній живе. Для того, щоб його ослабити, треба йому показати, що це взагалі не ваша земля, що ви до давніх, навіть до русів ніякого відношення не маєте, до аріїв не маєте ніякого відношення. Тому що чим довше народ пам'ятає себе, чим глибше, тим більші енергетичні пласти він зачіпає.
Політики заради короткотермінового зиску часто трактують історію на вигідний їм та їхнім покровителям лад. І один із методів – убити історичну пам'ять, висміяти її. Найлегший спосіб це зробити – посварити самих істориків.
Ну, ми це бачили в 90-х роках. Тобто після розпаду Радянського Союзу утворився своєрідний ідеологічний вакуум, який заповнювало все, що можна. Тобто від, власне, там, теорії, що трипільці – це арійці, там, Ісус Христос українець, Галли – це стародавні галичани. Тобто це все було, це все було в суспільстві, там, Аттіла – це Богдан Гатило, там, українець і так далі. Тобто ми це все теж ми були свідком цього самого.
Но сколько бы точек зрения не было, истина одна. Вопрос только в том, как ее найти. Давайте вместе проанализируем уже имеющуюся у нас информацию. Итак, что мы имеем? Существование трипольцев – бесспорный факт. Еще один факт – между трипольской и арийской цивилизациями промежуток времени от 500 до 1000 лет. Возникает логический вопрос: а что же было на наших землях между этими культурами?
Офіційна наука, спираючись на археологічні знахідки, стверджує, на землях сучасної України у цей період була розповсюджена так звана ямна культура, а після неї катакомбна. Побут і вірування цих племен були дуже схожі не лише між собою, але й перегукувались із трипільськими традиціями. Це і дало змогу висунути версію: ямники і катакомбники – це, так би мовити, перехідні генеалогічні ланки від трипільців до арійців.
Якщо поставити трипільський горщик і поряд поставити катакомбний, а він в один в один співпадає, але різниця між ними більше тисячі років, то на протязі оцих 1500 років періоду бронзи і стався отой котел на центральній Україні, середнього Подніпров'ю, або циркумпонтійська зона, можна це назвати, але північна циркумпонтійська зона, де утворилась величезний котел народів білої раси, який народив всі європейські народи і залишив свої сліди на сході аж до Японії, як про що ми говорили.
Логіка у такому поясненні дійсно є, адже потужна арійська цивілізація не могла виникнути з нічого. Може, дійсно впродовж сотень років люди, так би мовити, змішувались, обмінювались знаннями і віруваннями, що згодом і дало змогу зійти на нову еволюційну сходинку.
Уявляємо собі, людство багато тисяч років займалося чим? Збирало дикі ягоди, полювало на звірів. Ми розмножилися, нас стало багато, визбирали дику пшеницю, визбирали ягоди, повбивали всіх мамонтів, носорогів. Стало сутужно жити, їсти. І уявіть собі, хто такі арії, що вони здійснили от в результаті цього переосмислення себе.
Коли Арія знайшов дику пшеницю, замість того, щоб її з'їсти, що зробив Арія? Він її закопав в землю. Тому що він усвідомив десь там на підкорках, чи де цей процес відбувся з точки зору, да, такої анатомічної, що кинуте в землю зерно проростає, дає новий, більш багатший врожай.
Саме арійці осідлали коня, вигадали колесо, навчилися обробляти мідь і бронзу. Скажімо, що це була справжня революція у господарстві. Власне, усі ці знання і стали своєрідним фундаментом для зростання могутньої арійської раси, яка поступово почала завойовувати світ.
Це типова ситуація, що коли раса сформувалася, тобто вона адаптувалася до природно-кліматичних умов, відбувається демографічний вибух. Вона починає розмножуватися, їй стає тісно на цій землі. Якщо вона не почне розселення, тут просто буде пустеля, буде екологічна катастрофа. І тому складалися такі умови, що вони мусили уходити на навколишні території, тим більше, що це було пов'язано з певними змінами клімату.
Перші потоки наших предків пішли, власне, в різні сторони. Це і Західна Європа, результат створення Стоунхенджу, всесвітньо відомо. На південь виникнення шумерської цивілізації, на схід це Іран стародавній, це Індія стародавня.
От коли вони з'являються, це воїни на колісницях, запряжених кіньми. Вони привозять з собою ці колісниці, приводять загнузданих коней, тому що той світ до того не знав коня як транспортний засіб. Вони ще користувалися волами, традиційними, тягловими тваринами. От. І там, що цікаво, от, вони захоплюють владу в місцевих державах.
История 20 века была кровавой и жестокой.
Як їм здавалось, наукових засадах виводили параметри справжнього арійця.
Происхождение ариев, оно северное, скорее всего, все-таки ближе к Северному Уралу.
Але там нема шедеврів, панове. Якщо це ваш сакральний центр, де ваші шедеври?
І те, що ми знаходимо це в Індії, там більш архаїчна культура.
Огромное количество находок именно в этом регионе, например, в Пермской области.
Але тоді виникають питання: якщо у вас там центр, покажіть, що ви там знайшли. Не знайшли нічого.
І раптом виявили, що в Україні в горах живуть справжні арійці.
Нам достаточно лишь поднять правду из глубины веков о нашем прошлом.
Повторити шлях арійців і підкорити людство – це головна мрія Гітлера. У його уявленні таку місію могла здійснити лише справжня чиста арійська раса, і насамперед це чистокровні німці. Але кого ще можна вважати аріями? Відповідь нацисти почали шукати у своїх расових експериментах і вирішили поділити усіх людей на сорти, так би мовити, вивести власний арійський стандарт.
В структурі однієї з найбільш потужних організацій Третього рейху СС існувало спеціальне головне управління раси і поселень, яке на, як їм здавалось, наукових засадах виводили параметри справжнього арійця. Тобто туди входили маса показників, там мікрометрами вимірювали черепи, вимірювали там носи, посадку очей, колір волосся, колір очей і так далі. Тобто основне спрямування цього товариства було, власне, пошук і підтвердження того, що арійська раса сама сильна, сама правильна в світі.
Гитлер занес славян в группу народов-уничтожителей мировой культуры. И при новом мировом устройстве он им оставил роль рабов, роль прислуги для высшей расы. Но результаты исследований на территории Украины неожиданно завели эсэсовских расологов в тупик.
Наприклад, в 41-му році, власне, управління раси і поселень проводило заміри черепів різних народів, окупованих Німеччиною, і раптом виявили, що українські гуцули по, от, власне, цих всіх черепних замірах, вони абсолютно підпадають під визначення арійців, що раптом в Україні в горах живуть справжні арійці.
Подібні дослідження нацисти проводили по всьому світу, зокрема у тому ж Тибеті чи на інших територіях, де знаходили прадавні свастики та інші сліди арійської культури. Сучасна Індія, до речі, це своєрідний пам'ятник усій цивілізації аріїв. Їхня культура і традиції глибоко пронизали усе індійське суспільство.
Арії, безумовно, розцінювали себе як племена і народи більшовартісні, благородного походження, ті, які мають справжню віру, істинну віру в порівнянні з тими віруваннями, які мали племена, яких вони підкорювали.
Вони вважали, усвідомили себе як духовні провідники, духовні очільники людства. Вони виробили ідею в тому, що Бог є єдиний, не один, а єдиний. Це означає, що і народи, люди є єдині в своєму походженню.
Арії дали Індії свої вірування, мову і багату культуру. Нині індуси не відокремлюють арійців від своєї древньої спадщини і всіляко прославляють своїх пращурів. Мало не в кожному храмі у Індії ви побачите священні свастики. Їх носять як прикраси і татуювання. Без цього символу не минає жоден важливий обряд. До речі, зверніть увагу на чуби цих монахів. Хіба це не схоже на традиційну українську зачіску?
Ну, якщо говорити про